Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. Перепрошую, але сенсацій щодня все більше і більше, тому слухайте, з вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, з кожної сотні тисяч переглядів на мене підписані тільки пару тисяч українців. Велике прохання, натисніть, будь ласка, на цю кнопочку, тому що ви дивитесь мене без підписки. Підпишіться, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали. Велике прохання, я тут щодня готую для вас новини. За дві хвилини ви дізнаєтесь, що в нашій країні відбувається, які переможні новини і що відбувається за кордонами нашої потужної, крепкої, сучасної України. Велике прохання, підпишіться, тисніть ось сюди, будь ласка, на мій фейс. Бойовим підрозділам значно збільшать фінансування, повідомив Зеленський. За оновленими правилами сім мільйонів гривень бригаді виділятимуть з розрахунку на кожен батальйон, який бере участь у бойових діях. Новини для військових. Окрім того, пікапи, квадроцикли та іншу подібну техніку тепер можна буде закуповувати за кошти прямого фінансування бойовим бригадирам, тобто незалежне фінансування для бойових бригадирів. А як ви думаєте, це правильне рішення чи неправильне? Управляти своїми фінансами будуть безпосередньо бойові бригадири. Якщо так, поставте плюс в коментарях, якщо ні, поставте відповідно мінус. Найближчим часом урядовці формалізують рішення в документах, щоб уже в серпні з'явилася така можливість. Рютте про територію України. Сенсаційна новина. Можливе визнання контролю Р Ф де-факто. Це ще як? В майбутній мирній угоді окуповані території України можуть бути визнані де-факто російськими, припустив генсек НАТО Марк Рютте. Коли йдеться про всі ці питання територій, коли йдеться про визнання, наприклад, можливо, в майбутній угоді, що Росія контролює де-факто фактичну частину території України, це має бути фактичним визнанням, а не політичним де-юре, сказав він. Тобто поки що не зрозуміло, що вони мають на увазі, але однозначно ні де-факто, ні де-юре нам, по суті, це не підходить, визнання е, російського контролю за нашими територіями. Чи підходить? Що ви думаєте з цього приводу? Зустріч Трампа і Путіна не вплине на постачання зброї Україні, повідомляє генсек НАТО. Марк Рютте запевнив, що президент Трамп чинить неймовірний тиск на Росію та відкрив шлях для постачання летальної зброї, яку оплачують європейці, а надають США. Він також нагадав, що Україна вже отримала два пакети допомоги від Нідерландів та скандинавських країн, а найближчими днями очікуються нові оголошення допомоги. На Росії затонув буксир капітан Ушаков, спущений на воду лише три роки тому. Судно потонуло через затоплення допоміжних механізмів, коли його добудували. Випадок підкреслює неспроможність Р Ф ні підтримувати основні елементи свого флоту, ні тримати в строю старі. Хай це примножується та успішно реалізовується в Росії. США на переговорах з Росією діятимуть з позиції сили. Ми хочемо, щоб Путін зупинився, і сподіваємося, що поштовх з боку президента Трампа, а також санкційні пакети і вторинні санкції проти тих, хто допомагає Росії, переконають його нарешті припинити агресію, заявила посол України у США. Удар по автовокзалу у Запоріжжі, відомо про дев'ятнадцять постраждалих. Наслідки нічних атак Російської Федерації. На Дніпропетровщині поранені дві людини.
У Нікопольському районі постраждало понад десять приватних будинків, ще два загорілися. Понівечені чотири господарські споруди, авто. У селі Біленьке Запорізької області через удар F P V дрона по приватному будинку поранена жінка. На Херсонщині неподалік села Крутий Яр дрон атакував цивільну автівку, постраждала жінка. Є С спрямує на допомогу Україні ще понад один мільярд євро, одержаних з прибутків від заблокованих російських активів, повідомила Єврокомісія. дев'яносто п'ять відсотків коштів використовуватимуться для підтримки України через механізм співробітництва з питань позик для України, а п'ять відсотків через Європейський фонд миру. Перший такий транш для Києва був реалізований у липні двадцять четвертого року, другий у квітні двадцять п'ятого. За минулу добу З С У відпрацювали тисяча живої сили, чотири танки, сім Б Б М, тридцять сім артилерійських систем, два Ер Ес Зе Ве, сто дев'яносто один Б П Л А та сто тридцять одну одиницю техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня і гарного дня вам бажаю.